Українська народна казка "Мишача рада". Зібрались раз миші та почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже витримати не можна. Відколи господиня стала зачиняти його в хаті та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не дорахуєшся. Та ще ж таки проклятий той кіт, аби ж нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадається так тихесенько, що й не чуть. Та й заляже десь у закамарку щільненько, що його й не побачиш. А сам же, звісно, і вночі бачить. Тільки загляне якесь мишеня, скік, і вхопив своїми пазурами.
Ну, що ж його зробити?
Міркують миші далі. Одні кажуть: отруїти,
Та як же ти зможеш його отруїти?
Кажуть інші.
Отрути, яку господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть. Десь то знає проклятий, що воно таке. А іншої отрути в нас нема.
Дехто каже:
Застрелити його.
А на це інші:
Як? Чим? Нема ж у нас такої зброї.
Аж тут обізвалася одна миша.
Знаєте що, друзі, давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок. То хоч будемо чути, як він наближається, та й будемо так остерігатися. А дзвіночок є, ось тут у коморі коло кінської збруї. Малесенькі такі дзвіночки та голосні дуже. Можна одгризти одного і почепити.
От розумно придумано, загукали інші миші.
Ну, та й дотепно ж, отже, так і зробимо.
Наповтішались миші тією вигадкою, а потім і кажуть.
Ну, добре, дзвіночок то дзвіночок, і одгризти його не штука. А хто його котові на шию повісить? Еге? Хто ж повісить?
Дивляться миші одна на одну, ніхто не озивається. Далі й розходитись почали, посумувавши. А та мишка, що нарадила ту штуку із дзвіночком, вже й давно втекла. Отож то й воно. Радити не штука, а самому діяти супроти лиха – то інша річ.